Російське суспільство, дивіться, от російські демографи, соціологи, вони намагаються, знаєте, розмити це поняття російське суспільство. От яке саме, от є там чотири види Росії, а є там три види Росії і так далі. Я категорично не згоден з деякими тезами, але якщо ми говоримо про якраз ситуацію бойових дій, то якраз є от дві Росії чи три Росії. Одна Росія, яка живе в прикордонні, яка кінетичні наслідки цієї війни кожного дня відчуває. Є Росія, яка має когось, хто загинув або, або кого вже мобілізували, і є Росія, от яка там жодним чином не хоче з цим пов'язуватися, живе своїм найкращим життям. Тому якраз те, що Курська область, Білгородська область, вони відчувають сповна прикордоння цю війну, то тут, мені здається, ця акція жодним чином на них не вплине. Вони і так від дронів, від ракет, вони дуже добре відчувають, що, напевно, це не треба було це починати. Тут ми з вами говоримо про військову складову і про те, що цю гру можна грати вдвох, про розтягування фронту. Більше от на це можуть повпливати те, що сьогодні озвучував президент Зеленський на ставці. Так, що, наприклад, українських ракет буде більше. Тобто ми таким чином, маючи більше ракет, можемо більше втягувати в ту першу Росію, більшу частину росіян, щоб наші дальнобойні спроможності були більшими. Так само, як коли Київ, коли президентська команда добилася еф шістнадцять. Тут нам наша з вами мета, ну, загалом України, щоб цієї першої Росії було більше. Не третьої, яка от не відчуває наслідки від війни, а перша, яка якраз дуже добре на буденному рівні відчуває.